Майже ідеальний світ Лорана Гунеля. Друга книжка, над якою я працювала для КСД як коректорка, і перша, яку я взагалі читала в цього автора, хоча це вже восьма книжка, яка вийшла українською. Сюжет. Молодий, амбітний і раціональний програміст Давід Ліснер живе серед добропорядних, надрозвиненого суспільства, що ретельно дбає про добробут кожного індивіда. Неподалік існує бунтівний острів, ізольований від решти світу територія відступників. Вони сповідують філософію простого життя та радикально відкидають технократичну модель суспільства. Давіду поступає дуже солодка пропозиція за грошову винагороду змусити жительку з острова переїхати жити до добропорядних, хоча щоб за нею могли наглядати. Її дядько був колись якимось дуже великим соціологом, він помер, власне, а його напрацювання перейшли у спадок Еві. Чоловік погоджується, однак згодом і через особисту драму, і через нові почуття до Еви він відмовиться. Проте буде вже пізно, бо влада надала поліції ордер на їхній арешт. Як доволі легко мені було працювати над цією книжкою, так само мені легко читалося згодом. Це ненапряжна історія, яка хоч, знаєте, і має на меті пробудити в нас сумніви щодо шаленого розвитку технологій, зокрема штучного інтелекту, та як влада може цим користуватися. Однак вона все одно не заганяє в якийсь такий, знаєте, депресняк і тривожність. Ні, радше справді намагається показати ймовірний розвиток подій і що з цього може вийти. Спойлер, не дуже щасливе щось і позитивне. Знаєте, хоч я вважала себе такою трохи, знаєте, підкованою в цьому плані, у темі ШІ, технологій, реклами, конфіденційності даних, мене все одно моментами вражали реальні факти, які автор уплів у сюжет. Зокрема, тут є експерименти і дослідження вчених, соціологів і не тільки. О, а ще є роздуми і згадки напрацювань філософів різних поколінь. Це теж було цікаво. Однак, коли в сюжеті почали ще й з'являтися якісь такі нотки магічного мислення, я зрозуміла, що ми йдемо кудись не туди, але не суть. Відчувалося, <laughs> знаєте, просто, що вже автор забагато всього хотів нараз поєднати. А так загалом окей. Що ще сподобалося, автор порушив тему вживлення людям мікрочипів. І якщо дивитися поверхнево, то все навіть дуже класно, так? Але якщо заглибитися, зокрема з точки зору, як тут, що є викид серотоніну для покращення настрою, і як цю функцію пофіксив ШІ, який не має людських почуттів, це страшно. Ставила 4 з 5. Непогано, легко читається, цікавий сюжет і гарна кінцівка, хоча цілком передбачувана була для мене. Ні, не через те, що я читала цю книжку, коли працювала над нею. Вона загалом мені була передбачувана.